Діалог між образами «я», які ми розглянули в минулому випуску, обов'язково мусить включати усвідомлення образу іншого. Ми вже знайомі з цим образом з вами і знаємо, що інший – необхідний елемент в процесі об'єктивізації, розуміння і, відповідно, пізнання. Але стосунки кожного з цих «я» як іншого стосовно окремого, попереднього або наступного «я» потребують уточнення уваги та конкретизації, щоб не наступити на граблі і не створити з процесу пригадування ще один травматичний досвід.
Саме як згадувати має значення, і ще й немаленьке. Позаяк, якщо ми не будемо ставитися свідомо, брати до уваги саме оцей зв'язок між процесом пригадування та його впливом на наше майбуття, процес пригадування може стати навіть травматичним. Чому так трапляється? Взагалі, адже коли ми поринаємо в спогади, це ми вже неодноразово з вами переконались і є шлях до фундаменту майбутнього, терапевтичного фундаменту, з якого відкриється краще майбутнє. А давайте зупинимось на цьому детальніше. Існує декілька способів, як ми використовуємо слова. І до слів існує відповідно різне ставлення та потрактування. Скористаємося метафоричними підказками, які нам надає ресурси літератури. Відповідно, ми можемо говорити словом закріплюємо, наприклад, записали, утворили світ. І вже тоді його не зміниш. Згадайте, в Гаррі Поттері Волдеморт навіть свою частинку душі вклав в щоденник, і до неї можна було повертатися, до того, яким він був, коли створював той щоденник, так? А можна до слова ставитися як конструювання нової реальності. І знову ж таки, якщо вона записана, то вона утверджена.
Тут ми маємо зупинитися з вами ще на одній категорії. Словом не лише можна закріпити, а і знищити. Як так? Справа в тому, що чітко назване своїми словами те, що називається, без лапок, без метафор, а, як то кажуть, не в брови, а в око. Отаке чітке мовлення, воно дуже слушне, якщо ми маємо справу з, наприклад, побутовою реальністю, коли вирішуємо певні проблеми і нам саме треба приготувати певну страву або полагодити певні деталі в побуті. Тут нам не до метафор. Але коли ми працюємо з імпульсами внутрішнього світу, з перипетіями самоусвідомлення, чи завжди нам потрібне чітке мовлення, без метафор? Отож, ми маємо з вами зрозуміти і вибрати, закріпити і утвердити, чи назвати і знищити. Як працювати з спогадами, щоб кожен з цих модусів, способів використання самого осмислення спогадів став для нас саме рятівним та конструктивним. Ну і що тягнути? Скільки не тягни, а торкнутися доведеться. Тому давайте до головного. Позаяк нас в спогади штовхає, занурює бар'єр, шлагбаум теперішнього, тобто неможливість рухатися, жити, як жилося, спокійно мріяти, уявляти, фантазувати про майбутнє і рухатись до нього. Якщо ми цього не можемо робити, у нас є тягар минулого, тобто неосвітлене, непрояснене, непрорефлексоване, те, що нас тягне назад і потребує нашої роботи пам'яті. Відповідно, ми ведемо мову про біль, про травму. Тут згадаємо, користуючись метафорами. Метафорою болю є камінь. Метафорою внутрішнього світу є вода. Під лежачий камінь вода не тече. Так. Пропустити автоматично, без рефлексії, без внутрішньої роботи біль крізь лабіринти внутрішнього світу, як сито, не вдасться. Треба, щоб мало місце наше осмислення, наша робота, і саме тому ми сьогодні говоримо про те, як працювати зі спогадами. Отож, повернутись таки доведеться. Але повертаючись від нас теперішніх, от того теперішнього я, яке займає аналітичну позицію до минулого, яке перетворюється майже на автора, майже, пам'ятаєте? Словом, тому що все ж таки працює з попереднім досвідом, але уява, уява, рідна сестра пам'яті. І тому це теперішнє я, яке буде поставати на папері або метафорично на папері, якщо ми осмислюємо, а не записуємо, на папері внутрішнього світу, так? Словом, це теперішнє я може обирати, яким способом вести мову, якими словами називати навіть і біль. Чого тут варто уникнути? Так це саме повернення в точку відліку болю, ніби заново. Тобто уникнути садомазохізму, уникнути тотожності між теперішнім я, я оповідача і я персонажа. Терапія включиться, коли я теперішнє буде поза перебувати до я минулого, коли я оповідача буде дивитися на я персонажа, я минуле збоку, за допомогою ресурсів творчості. Як це можливо і чому це варто робити? Тому що дивитися прямо – це погляд медузи Горгони, і він вбиває. Це погляд на біль, як він є, на його осердя, яке ще більше затягує і поглиблює переживання. Може, звісно, тут бути також і конструктив, якщо його хоча постійно повторювати, це якась ера агасфера буде, і це, знову ж, це самознищення все ж таки, якщо брати на контрасті. Інша справа, якщо ми знайдемо, як камінь болю просіяти крізь сито спогадів завдяки нашій естетичній діяльності. Тобто ми не прямо будемо дивитися, як медуза Горгона, а, звісно, будемо обхідний маршрут шукати за допомогою ресурсів, які нам підказує література. А які це ресурси? Перший – це, звісно, уява, передати свій досвід переживання комусь іншому, вигаданому персонажу. Ця вигадка може включатися різними способами, зі зміною імені, статі, реальності. Це можна перенести свої спогади в інший світ.
Можна загострити детективну складову або фантастичну, або фентезійну на ваш смак. Але не чітко, не це було, це мало місце і конкретно зі мною, а з кимось іншим. Прекрасний приклад, дуже яскравий, нам дає Мілан Кундера в романі «Книга сміху та забуття». Буде більш цікаво те, що ми зараз з вами заакцентуємо. Можна ще раз відвідати сайт LitBook Plus, де у вільному доступі знаходиться матеріал, присвячений цій темі, а саме стосунки героя-оповідача, автора, який ховається за героєм-оповідачем, і персонажів. Отже, в книзі «Книга сміху та забуття» Мілана Кундери ми маємо дуже неоднозначного, навіть дивного персонажа. Поки що називаємо персонажа, бо не зрозуміло з першого слова, хто він такий, якась діюча особа точно. В чому її своєрідність? В тому, що ця діюча особа не називає свого імені, не вводить себе в сюжет, не представляє себе серед певних декорацій, а лише виступає тим, хто володіє інформацією про персонажів інших, хто заявляє на них права. Користуючись, знову ж таки, метафорами, наприклад, ярмарки марнославства Теккерея, можна сказати, смикає за ниточки, як лялькар ляльок. І час від часу, все більше і більше з кожним разом, цей інкогніто персонаж, який постає виключно завдяки своїм лялькам-персонажам, про себе заявляє все більше і більше, ніби промовляється, ніби в нього є потреба висловитися, але чітко сказати про себе він не має внутрішньої сили. А можливо, не в силі справа, а в тому, щоб уникнути погляду медузи Горгони, щоб уникнути садомазохізма, щоб знайти обхідний маневр, завдяки якому пам'ять оновиться, окрилить, піднесе і дозволить нарешті з легкістю дихати. Так ми дізнаємося, що наш персонаж пов'язаний з музикою. Ми бачимо паралелі його історії з біографією Мілана Кундери. І зрештою, в одній з частин він прямо називає: «Я назву свою героїну Таміною, тому що такого імені нема. Щоб всі знали, вона моя героїня». Навіщо так?
Чому це треба все? А тому що персонажів декілька, і він розкладає свої переживання, свій травматичний досвід їм потроху. Кожен переживає певну гіперболу, взяту з певного аспекту життя нашого таємничого героя-оповідача, який, відповідно, звісно ж, і автор, тільки не той первинний автор, якого звати Мілан Кундера, а автор, тому що він каже, що він вигадує цих героїв. Він про це свідчить, зізнається і ще й підкреслює, навіщо він це робить. Да? Ну, не відкрито прям, тому що не було б потреби в аналізі, але ми з вами вже це зрозуміли, що про себе прямо він сказати не може. Це деструктивно. А наголосити, що він вигадує персонажів і вони його, і провести паралелі між спорадичними вказівками на власну біографію та історіями персонажів, це вже легко. І ми розуміємо, що саме ці вигадані історії інших персонажів є рятівними метафорами, фігурами, обхідним маневром, щоб промовити внутрішнє, озвучити, виявити на поверхні свідомості пам'ять, яка стає мутною, темною, бо болить, і таким чином звільнитися від цієї небезпечної правди. Не спромовчати, не забути, не сховати, тому що все назване веде до деструктивної сублімації, а звільнитися. Ще один приклад дуже вже проситься для озвучування, тому я все ж таки надам йому можливість стати досвідом нашого курсу. Це буде Бернгард Шлінк і твір, який пов'язаний більше з колективною пам'яттю, ніж з індивідуальною, а саме читець. Коли наш головний герой відвідував Бухенвальд, його підвозив один таксист. І відбулася рефлексія, тому що досвід війни ще в пам'яті був у німців на час, зображений в цьому творі, і просто бути байдужими до відвідування таких місць пам'яті просто неможливо. І ось наш таксист розказує раптом чомусь незнайомій людині, зверніть на це увагу, про те, що він бачив фотографію, а на ній солдата, який сидить на ящику з вугіллям між розстрілами. Його змушували розстрілювати полонених, і якщо спочатку у нього тремтіли руки, то не відпускали його в процесі, не давали перерви, і він захотів в туалет.
Це все розказує наш таксист. І не міг піти, бо і сам би потрапив по той бік цієї процедури, прости Господи. Словом, і коли йому вивели наступний загін, чи як це сказати, на розстріл, він вже стріляв просто, йому було байдуже, люди це чи ні, він так хотів в туалет. І ось нарешті перерва, і він сів на цю ящик з вугіллям, запалив цигарку і сплюнув. І це все нібито фотографія, правда? Так би мовити, неприхована брехня, так? І тому наш головний герой питає, цим солдатом були ви? Він не каже, та ти помилився, чувак, ти розказав зараз ціле кіно, а не одну мить. Якщо ти знаєш про таку тяглість подій, то, вочевидь, ти знаєш більше, ніж зображено на фотографії. А звідки? І реакція таксиста говорить сама за себе. Просто банальне питання, на яке можна було б відповісти «ні, не я», здавалося б, це були ви, спонукає зупинити таксі, вибігти і просто за шкірки викинути нашого героя з таксі. Що трапилося? Чому так веде себе таксист? А вочевидь одне. Я ресурсами творчості, уяви промовляю нарешті небезпечний свій досвід. Не впізнавай мене в ньому, не відкривай мої рани, дай їм можливість на поверхні розчинитися в цій історії.
Пригадування – складний і значущий процес пам'яті. На початку текстів, у яких йдеться про вибудовування власної ідентичності, персонажі часто губляться у власних спогадах. Вони не здатні спиратися на те, що пам'ятають. Вони не зовсім довіряють тому, що пам'ятають. В романі «Дочка людожера» Роси Монтеро протагоністка так і пише: «Я знову пригадую фантазії і вигадую спогади». Інша героїня з роману «Серце Тартара» Сарса губиться у власних спогадах, наче у дзеркальному лабіринті. Цікаво, що на рівні нарації ми маємо молоду жінку, яка болісно ставиться до власного відображення в дзеркалі. Їй не подобається ситуація, в якій вона навіть випадково потрапляє у відображення вітрині магазину тощо. Цікаво, що коли їй доводиться дивитися на себе, ми бачимо не цілісний образ, а виключно фрагменти.
Вона бачить окремо очі, окремо волосся, окремо темні кола навколо очей, кола сумніву і недовіри до власних спогадів. Сарса відчуває палке бажання вибудувати власну ідентичність і для цього відчайдушно прагне розібратися, які з її спогадів хибні, а які вірні. Вона звертається по допомогу до свідків тих подій, родичів, знайомих, але в якийсь момент усвідомлює, що їхні свідчення, так само як і її спогади, є суб'єктивними. Вони забарвлені різними фарбами. Хтось не має сили подивитися на всю глибину всієї трагедії, що відбувалася тоді. Хтось прагне зняти відповідальність за бездіяльність. Хтось не зацікавлений в тому, щоб пам'ятати події такими, якими вони були. Хтось хоче зробити їх гарнішими, да, упакувати, запакувати їх в гарну упаковку. І саме тоді Сарса переконується, що спогади, її спогади – це найправдивіша інформація, яку вона має можливість знайти, що саме на них вона буде змушена будувати власну ідентичність. Для цього вона має знову спуститися в серце Тартару, на саме дно лабіринту, і там побачити ту правду, ті спогади, які зберегла саме її пам'ять. Враховуючи, що такі природні процеси притаманні не лише особистості, а й більшим спільнотам, навіть цілим націям і народам, думаю, буде цікаво поміркувати на тему спогадів, якими послуговується український народ, вибудовуючи власну ідентичність, над значенням того, як важливо спиратися на власні свідчення, на власні спогади і власне сприйняття, а не на спогади, нав'язані зовні.
Ми легко користуємося словом досвід. Проте, чи знали ми, чи часто беремо це до уваги, що є два модуси досвіду – прожити і пережити. І коли ми просто несемо в собі факт, це було, ми це прожили, ми це пройшли, проминули, Це може бути своїми мінусами, про які сьогодні йшлося. Натомість, правильно, дозвольте таке слово, бо інакше минуле буде нести деструкцію. А ось правильне, саме за допомогою творчості, уяви, вкладання минулого в історію і передавати іншим, передавати в метафори, дистанціювати від себе, але все ж таки промовляючи, навіть творити вигадану реальність, але закріплювати на папері і таким чином надавати достовірності, от все це правильне проживання творить пережити. Тобто повернутися назад, згадуйте лабіринти зараз, будь ласка, і побачити себе збоку, як оті Герміона з Гаррі Поттером, коли маховик часу відкручували, так? Осмислити, метафорами навколо обійти, промовити головне, але не поглибити травму. І тоді це буде пережити. В жодному із творів, пов'язаних з дискурсом пам'яті, де герой описує, творить, вимовляє навіть в уявній історії своє минуле, немає висновку «О, полегшало, о, нарешті!» І тим паче пройшли роки, і який я вдячний за те, що колись зробив всю цю роботу пам'яті. Ні, нема. Але тому це і є інтелектуальна складова літератури, що ми робимо висновок, а він на поверхні, він проситься навіть без глибинної інтерпретації, якщо ми згадаємо, що є діалогізм взагалі мовленнєвого повідомлення. І якщо минуле пропущене крізь творче начало, крізь творчий акт пригадування, то відбувається звернення до себе майбутнього, до читача себе цього минулого, а відповідно пережити, тобто переступити, тобто звільнитися. Саме тому є потреба розставити крапочки над «і» в цій темі за допомогою головних метафор дискурсу пам'яті. Отож, в наступному випуску підсумуємо.